Усіх цих людей мешканці Олексіївки добре знають. Ось тільки в іншому амплуа. Це майстри провайдера Тріолан на ранок суботи. Фахівці стають до загальнонаціональної акції Зробимо Україну чистішою разом. Наша компанія вирішила ну оказати помочь жильцям городу, убрати та мусор, зробити приємне для города. Звісно, все цветет, все красиво, приємно. Тобто чек, по альпалики, все. Тут було все завалено, всім цим мусором і ми вийшли. Кілька годин замість смітника та хащів просто під вікнами багатоповерхівок з'являється місцина для родинного відпочинку. Ми вийшли на суботник з 9 утра, зібрали багато мусора, багато було пакетів, бутилок, обрізали дерев'я. І от результат нашої роботи зібрали ось таку ось кучу а ще загальноукраїнська акція для компанії стала своєрідним тімбілдингом. і тим, хто єднає команду спортом чи вечірками, тріолан радить спробувати ще й суботник. Це п'ять та способність сплачення колектива. Ми бачимо наших абонентів, які улыбаються, щасливі. то й говорять спасіба нам. Ну. Дійсно, дуже приємно. десятки кубів сміття або якщо наочно купа заповнених баків. Це результат тільки одного харківського суботника і прояву соціально орієнтованого бізнесу. Компанія Трілан провела соціальну ініціативу, вийшла допомогти нам в уборці мусора. Як бачимо, мусора убрано дуже немало. Огромне їм спасіба за участь в нашому суботнику. Подяку за добру вранішню справу. Компанія почула вже просто під час роботи. Очистили територію стало гаразда. Красивее, скажем так, эту зарослю люди... чистота. Я думаю, это залог здоровья и прежде всего то, что делают люди, как говорится, вот именно гадят, гадят это большой как бы минус. Но есть и позитивная как бы, сторона вот именно людей, которые могут сделать и помочь природе. Анна Черненко Игорь Мельник Вести.